Кожен із нас у дитинстві думав, на що мені та геометрія, яка від неї користь у майбутньому. Чи можливо було у дитячі роки та роки юнацтва тільки подумати, що геометрія настільки важлива наука, що без неї ми б не вижили? Спробуємо детальніше на декількох прикладах розглянути, що користь від геометрії надзвичайно важлива. Ось, наприклад, чи змогли б побудувати будинок багатоповерхівку без допомоги точної науки? А новітні медичні прилади? Чи працювали б вони так бездоганно, якби не геометрія? А як щодо окулярів? Чи могли б ви колись тільки подумати, що якісні окуляри без геометрії не потрібні скельце? А чи знаєте ви, як потрібна геометрія всім транспортним засобам? Спробуємо докладніше розібратися з цим питаннями з допомогою державного підприємства Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації.
Отдел оказывает услуги абсолютно различным сферам деятельности человека в Николаеве, в Николаевской области и близлежащих областей. Это Херсонская область, Одесская область, Кировоградская область. Мы оказываем услуги, в первую очередь лаборатория рассчитана на оказание услуг, это для сферы машиностроения. Но в последнее время наши услуги намного расширились. Это медицина. Медицина за последние 15 лет очень много приобрела оборудования, в частности, это сфера офтальмологии.
В галузі медицини фахівцями науково-технічного відділу метрологічного забезпечення геометричних вимірювань проводиться повірка камер Горяєва і Фукс-Розенталя, які використовують при лабораторних дослідженнях крові та спинномозкової рідини, офтальмологічних приладів, таких як офтальмометри, периметри, лінійки скіаскопічні, діоптриметри, лінзи очкові. Багато підприємств та лікарень звертаються за допомогою до державного підприємства «Миколаївстандартметрологія» для повірки свого офтальмологічного обладнання. За допомогою еталонного обладнання, яким оснащено державне підприємство «Миколаївстандартметрологія», проводиться повірка спеціальних ультразвукових приладів, які дозволяють робити вимірювання на великих товщинах від 0,5 мм до 300. Таке обладнання використовують при обстеженні конструкцій корабля або котлів у важкодоступних місцях. Геометрія дуже важлива при повірці приладів медичного призначення. Точність та чіткість їхньої роботи надзвичайно важлива, адже стосується життя людини. Робота державних повірників державного підприємства «Миколаївстандартметрологія» у галузі метрології полягає в тому, аби з допомогою еталонів виконати повірку сучасного медичного обладнання.
Метролог использует в своей работе нормативную документацию, эксплуатационную документацию на конкретный прибор, ГОСТы и методики, разработанные, где описываются все процессы проведения поверок, и сравнивает метрологические характеристики, полученные в результате измерения, с теми, которые требуются по нормативной документации.
Державне підприємство «Миколаївстандартметрологія» проводить повірку засобів вимірювальної техніки для медичних закладів, в тому числі і новітніх ультразвукових діагностичних приладів. Для оцінки характеристик ультразвукових діагностичних приладів відділ забезпечений робочим еталоном тканиноеквівалентним фантомом. Спеціальний прилад «Фантом» наповнений тканинно-еквівалентним матеріалом, який максимально наближений до біологічного середовища людини.
Основные документы, по которым мы работаем, это закон о метрологии, ДСТУ 2708, это поверка засобов измерительной техники и методики, сами методики поверки.
Надзвичайно важливу роль у житті кожної людини відіграють транспортні засоби. Це може бути особистий автомобіль або громадський автобус. Кожного дня людина користується чотириколісними помічниками, які значно полегшують наше життя. Сучасні автосервісні майстерні буквально нашпіговані різноманітним обладнанням для технічного огляду автомобілів вітчизняного та іноземного виробництва. Однак існує важлива деталь. В ході експлуатації такі прилади повинні проходити періодичну повірку. Це означає, що їхні метрологічні характеристики необхідно підтвердити документально. Адже і тут ми маємо справу з людським життям. Державне підприємство «Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації» уповноважене на повірку засобів вимірювальної техніки, зокрема тієї, що використовується на станціях технічного обслуговування автомобілів.
По итогам проведения поверки будут установлены характеристики, полученные при помощи оптических приборов, используемых Николаевстандарт метрология, и будут получены результаты, полученных оператором на стенде. Разность результатов будет выражена в виде погрешности, по которой будет проведена оценка, пригоден стенд к дальнейшей эксплуатации или непригоден.
У цій галузі державне підприємство «Миколаївстандартметрологія» уповноважене на технічну компетентність в галузі повірки засобів вимірювальної техніки, яка використовується на станціях технічного обслуговування для діагностики і ремонту автотранспортних засобів вітчизняного та іноземного виробництва. Лабораторія забезпечена еталонними засобами, метрологічним обладнанням, методиками, кваліфікованим персоналом, що дає змогу проводити повірку приладів для контролю стану фар автотранспортних засобів, стендів для балансування коліс автотранспортних засобів, приладів для перевірки ефективності гальмівних систем, стендів для діагностування кутів установки коліс автотранспортних засобів, приладів люфтометрів, мікрометрів, штангенциркулів, нутрометрів, вимірювальних лінійок, щупів, рулеток тощо.
С Николаевстандартметрологией мы сотрудничаем с 2004 года. Николаевстандартметрология проводит поверку нашего оборудования с определенной периодичностью. Делает это всегда профессионально, грамотно, быстро, качественно.
Державне підприємство Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації метрології та сертифікації надає послуги підприємствам, які проводять вимірювання у геодезичній сфері. Постійними клієнтами вже стали великі підприємства, проектно-дослідницькі інститути, Інститут землеустрою, підприємства архітектури та будівництва, кадастрово-реєстраційні центри, Южноукраїнська атомна станція, глиноземний завод та приватні особи, які займаються діяльністю у сфері землеустрою та геодезії. Геометричні вимірювання надзвичайно важливі у будівлі якісних та придатних для життя або праці будівель, домівок, заводів, магазинів та інших архітектурних будов. До недавнього часу лабораторія працювала з геодезичними приладами теодоліти, нівеліри, які могли вимірювати лише на відстані до 200 метрів. Та вже сьогодні державне підприємство «Миколаївстандартметрологія» проводить повірку новітніх електронних приладів, які дозволяють проводити вимірювання на відстані від 2 метрів до 5 кілометрів.
Много освоено работы и освоены и приборы вот сейчас как нового поколения, тахеометры, уже электронные приборы. Конечно, нравится работа. Очень интересная, и работать с новой техникой, работать очень приятно. Разумная, понимающая.
Регулярна повірка тахеометрів, теодолітів і нівелірів гарантує забезпечення точнісних характеристик, які будуть впливати на якість вимірювань під час проведення топографо-геодезичних робіт, землевпорядних, при проєктуванні та вишукуванні, під час будівництва, під час експлуатації інженерних споруд та інших роботах. Державне підприємство Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації уповноважено на право проведення повірки більше 200 найменувань засобів вимірювальної техніки та атестації випробувального обладнання, яке використовується при дослідженні якості зерна та продуктів його переробки, атестації обладнання, яке застосовується при дослідженні якості будматеріалів, випробуванні ґрунтів. Відділ атестовано на право проведення вимірювань геометричних параметрів деталей та виробів машинобудування, діафрагм для звужуючих пристроїв, витратомірних вузлів при обліку газу і тепла, вимірювання ультрафіолетового випромінювання пристроїв, які використовуються в медицині та соляріях та багато інших.
Хочу очень поблагодарить специалистов, которые взаимодействуют с нами по вопросам аттестации наших лабораторий. Ну и, естественно, о проведении всяких метрологических мероприятий в организациях здравоохранения нашей области. Мы чувствуем Взаимопонимание, теплоту отношения мы стараемся поддерживать друг с другом, потому что мы понимаем, что работа Держстандартметрологии важна. Они понимают, что наша работа как працівників медичних закладів, она тоже нужна.
З питань співпраці з державним підприємством «Миколаївстандартметрологія» звертайтеся за адресою: місто Миколаїв, вулиця 5 Слобідська, 2А, телефон 0512 24 21 14.